ОПОВІМ ТИ ДАШТО.
Я маю лемківське коріння по маминій лінії. Мої бабуся та дідусь були переселені із сіл Вислік Великий та Мощанець Саноцького повіту, теперішня Польща, у 1946 році. Архівна довідка свідчить, що їхні родини були переселені в Тернопільську область, але я знаю, що родина моєї бабусі проживала у Збаражі Тернопільської області, а родина дідуся, з його слів, товарними вагонами була перевезена в Дніпропетровську область, і звідти вже самотужки вони поверталися ближче до рідних земель і осіли в Самборі. Бабуся і дідусь одружилися в 1960 році і проживали вже все життя подружнє в Хусті, де і народилися моя мама і я. Разом з гуртами, в яких я працюю, ми брали участь практично у всіх лемківських ватрах, переважно в Польщі, також в Монастириськах, на Перечинщині, в Закарпатській області, і брали участь в українських фестивалях в Торонто та в Монреалі, де зустрічали лемків, які дуже пишаються цим статусом і на своїх номерах, на номерах машин навіть пишуть, що вони лемки. Спеціально собі виготовили такі номери. Коли я вперше почула про факт насильного переселення лемків в шкільні роки, я була дуже заскочена, я не знала, як це сприймати, тому що мої бабуся і дідусь все життя жили в Хусті, а як вони там опинилися, в мене таких питань в голові не виникало. Це для мене було дуже великим стресом і потребувало осмислення. В дорослому віці я відвідала ці села, звідки вони були переселені, і це було дуже сильне усвідомлення, тому що це були ніби і мої рідні землі, і зовсім незнайомі території, які я вперше бачу, і для мене дуже важко це поєднувалося в голові, як це може бути одночасно і моя рідна, і чужа земля. І голова постійно, і думки постійно йшли в тому напрямку, а що би було, якби їх не виселили? Можливо, я б тут досі жила, і кожна гора, кожна річка, кожна стежка була б мені знайомою. І коли я вперше там була, я не знайшла хату мого дідуся. Я повернулася туди через 5 років вже зі своїми дочками, і тоді ми знайшли цю хату. Це вона, хата мого дідуся на Лемківщині. Я її знайшла.
Вона вже напівзруйнована, там понад 40 років ніхто не живе, але для мене було дуже важливо її знайти. І коли я побачила цей матеріальний об'єкт, я зрозуміла лемківську травму мого дідуся, яку він проніс крізь усе життя, його, напевно, якусь образу дуже сильну. І це питання, що щось, що тобі не чуже, там стоїть і занепадає, і ти не дуже маєш сили щось із цим порадити, щоб зберегти хату, яку своїми руками збудував твій прадідусь. Мені було важко це прийняти, але це було дуже для мене усвідомлююче і терапевтична подорож для того, щоб я ближче пізнала саму себе, своє коріння. Це було дуже важливо для мене. Відомі лемки, звісно, мене надихають. Це насамперед Антонич, також Дровняк, Енді Воргол. І зовсім недавно я дізналася, що Дмитро Бортнянський, концерти якого ми виконували ще в школі з хором, також лемко, і він, це є така величина всеукраїнського масштабу доби бароко. Дуже приємно було дізнатися, що він також нашого роду. Я відчуваю себе лемкинею з кожним днем все сильніше, в більшій мірі. Я поглиблюю свої знання про культуру, про лемківську культуру, і вона мені стає все ріднішою, все ближчою і все гарнішою і різноманітнішою. Я кожного дня відкриваю щось нове, чи з пісень, чи зі строїв лемківських, чи із народно-прикладного мистецтва, із естетичного ряду лемківських народних майстрів, писанкарства, навіть архітектури лемківської. І ця краса мене просто вражає.
На лемківських фестивалях ми кажемо зі сцени, що ми носимо, до речі, ось лемківські кривульки під час виступів. Ми є лемки, і після концертів до нас підходять люди і кажуть: «Ми також лемки». І таким чином я знайшла багато моїх потенційних односельців, тобто людей, чиї пращури були виселені із сіл, з яких був виселений мій дідусь і моя бабуся. До речі, те, що я відчуваю себе лемком, воно мені дає спільноту дуже класну. Люди, які також носять в серці цю травму, вони хочуть знаходити одне одного, поєднуватися, в них завжди є про що поспілкуватися, і вони розвивають себе, багато з них як митці народного мистецтва, чи то музичного, чи декоративно-ужиткового. Дуже, дуже мені приємно за цими інтересами знаходити однодумців та рідних людей. З вуст мого дідуся та бабусі я рідко чула лемківську бесіду. Вони вже були асимільовані із закарпатською говіркою, але деякі слова зараз уже, вивчаючи краще лемківську, я відзначаю, що бабуся каже «зак», «юж», то не по-закарпатськи, то по-лемськи. І мені дуже сподобалося працювати із діалектологом проекту «ОПОВІМ ТИ ДАШТО». Я хочу продовжувати. Мені дуже цікаво досліджувати цей саунд, це звучання, цю вимову, тим більше, що мої пращури на ній розмовляли. Це така особлива якась мова, вона відрізняється від закарпатського діалекту, відрізняється від польської, від української і дуже гарно звучить. Оскільки всі люди переселені є як розсіяні по світу і є під загрозою асиміляції, берегти своє, триматися купи, досліджувати, цінувати. Адже без минулого немає майбутнього, а це багатюща спадщина, надзвичайно цінна. Зокрема, народно-пісенне мистецтво – це просто перлина. Мелодизм лемківської пісні – це одне з найкращих надбань культури Карпатського регіону, на мою думку. Дякую, што учинили сте ан сякоє. Наухтема в ракаші.